Забезпечать киснем одночасно сотню людей. В Охтирській лікарні запрацювала киснева станція. Нові види мін та сотні снарядів сумський вибухотехнік розповів про розмінування Сумщини, Харківщини та Херсонщини. Відсвяткували Водохреще, де в Сумах занурювалися в ополонку. Російські військові впродовж вісімнадцятого січня, за повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, обстріляли дві громади Сумщини. Краснопільську громаду армійці Р Ф обстріляли з мінометів чотири влучання. Шалигінська громада теж зазнала мінометного обстрілу з території Росії. Вони випустили по цій території п'ятнадцять мін сто двадцятиміліметрового калібру. В обох випадках обійшлося без постраждалих та руйнувань. Ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня на Сумщині, за інформацією Дмитра Живицького, минула без обстрілів.
Нова киснева станція, встановлена в Охтирській лікарні, зможе генерувати кисню в середньому до п'ятисот літрів на хвилину та забезпечити ним одночасно сто пацієнтів. Таке обладнання, говорить медична директорка лікарні, необхідне для закладу.
В прошлі роки і в ці роки, і в цих роках у нас продовжується епідемія ковіду, інфекційні захворювання, а також є багато пацієнтів, які потребують кисневої допомоги. Лікарня забезпечує повністю цих пацієнтів, і без цього ми ніяк.
Кисневу станцію придбали за гроші державного бюджету. Супутнє обладнання профінансували з бюджету області, а встановили коштом місцевого бюджету. Загальна вартість – чотири з половиною мільйони гривень. За словами Охтирського міського голови Павла Кузьменка, саме обладнання придбали минулого року.
Попередньому довоєнному році, в двадцять першому році, коли одним із викликів, знову ж таки, для нашої громади, для лікарні, для лікарів було коронавірус ковід дев'ятнадцять, було більше ста чоловік, які лежали в нашому відділенні. У нас є киснева станція, яка генерує там сімдесят літрів на хвилину, а все інше доводилось забезпечувати кисневими балонами.
Охтирська лікарня не припиняла роботу і під час активних бойових дій у березні. За словами Віти Хоруженко, нині кількість пацієнтів у них збільшилась.
Так як у нас ідуть бойові дії, то багато і переселенців з інших міст. Це і Харків є, це і Херсон є, це і другі Луганська область є, других міст також.
Нині Охтирська лікарня є одним із семи закладів області, визначених Міністерством охорони здоров'я як опорні. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
На цьому відео Ігор Черняк разом із побратимами знищують вибухівку на Херсонщині. У вибухотехнічному відділі чоловік працює понад п'ять років.
Завжди цікавила ця тема, завжди було цікаво, я вивчав, цікавився вибухонебезпечними предметами. Потім, коли дізнався, що є така професія, то одразу пішов і почав працювати, і вчитися. І зараз наша професія, так би мовити, дуже потрібна.
За час повномасштабного вторгнення Росії у складі зведених загонів розміновував Сумщину, Харківщину і Херсонщину. На Сумщині, згадує вибухотехнік, найбільше запам'яталось розмінування деокупованого Тростянця.
Там дуже багато було снарядів, там дуже було багато техніки, дуже багато було боєкомплектів, машин із боєкомплектами, які були зруйновані, коли їх звідти вибивали. Тобто навіть до нас приїжджали колеги наші з зведеного загону із усієї України і допомагали нам у зачистці Тростянця. А вже потім ми поїхали зведеним загоном різного призначення.
Восени Ігор розміновував Харківську область, розповідає, з якою вибухівкою довелося там працювати.
Це такі міни протипіхотні, такі як нажимної дії П М Н, і також міни П Ф М, яких там дуже велика кількість, тобто їх вистрелюють з касет, і це навіть не десятки, а сотні цих мін, які розкидані по населеним пунктам, по полям, по лісам і так далі. Також ми стикнулися ще з мінами, ще одними мінами, якби новітнього їхнього виробництва.
Ці протипіхотні міни, каже вибухотехнік, виготовлені дві тисячі двадцятого, а деякі й двадцять першого року.
На той час у нас також мало було інформації маркування, дві тисячі двадцятий рік. Десь приблизно з десяти метрів вона засікає кроки людини. В ній також є її пам'ять запрограмована. Ось її система керування. До цього блоку керування ще приєднаний ось такий блок вражаючих елементів. Це такі ось пилочки, тут всередині знаходиться вибухівка. Вся ця конструкція знаходиться всередині в міни. В міні із десяти метрів міна засікає військового, вистрибує на півтора метра і працює по колу. Тобто на, ну, до десяти метрів вона вражає її якби осколочні елементи, тобто це смертельний якби ісход виходить.
Знешкоджували ці міни дистанційно.
Примотували на великі длінні палиці вибухівку, підносили до неї, клали і е, знешкоджували. Тому що цих мін також дуже багато, їх вистрелюють із касети, із ось таких тубусів. Їх тут чотири штуки, і таких тубусів може бути десятки. Тобто в кожному із цих тубусів чотири міни, які розкидуються. Так, вона не маскується, але ж з десяти метрів вона вже починає працювати і вибухає.
Після чотирьох тижнів на Харківщині Ігор Черняк з бригадою поїхали розміновувати Херсонщину.
Ми саме в місто Херсон направилися одразу і почали його розміновувати. А вже потім ми почали розміновувати прилеглі території. Це села, це лінії електропередач, газопроводи, мобільні вишки.
На Херсонщині вибухотехнікам довелось знешкоджувати протитанкові міни ручної установки, з якими вони теж працювали вперше. Одну з таких дві тисячі двадцять першого року виробництва нині досліджують.
Міна приводиться в дію, вона стоїть, відчуває вібрації танка на ґрунті своїми сейсмічними датчиками, посилає сигнали в свої, ну, в свою систему керування. Потім вмикаються мікрофони, їх тут чотири штуки, як ви бачите. Вмикаються мікрофони і починають слухати, як ну, даний танк, який він ну, виробляє звуки. І в пам'яті, яка знаходиться в цій міні, вона їх починає зрівнювати з тими, які є в неї в програмі. І щоб відрізнити, яка це техніка, що це не автомобіль, не грузовий, не, ну, точніше, не вантажний автомобіль, а саме танк. Потім вона в направленість того танку вона становиться, робиться в ній такий наклон і відстрілює її головна частина. Вона відстрілює десь на тридцять метрів у висоту, обертається і потім вражає танк. Ця міна, як ви бачите, вона стріляна.
Кілька тижнів тому Ігор Черняк повернувся з Херсонщини додому і нині чекає на нове завдання. Загалом за час повномасштабного вторгнення Росії вибухотехніки із Сумщини оглянули площу у понад чотири тисячі гектарів.
Установки двадцять першого року виробництва.
Було виявлено, знищено, знешкоджено і також вилучено майже три з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. За цей час самим підрозділом кількістю фактично всього дванадцять чоловік здійснено майже тисяча чотириста виїздів бойових на вилучення, знищення і виявлення вибухонебезпечних предметів. І також ми займаємося забезпеченням вибухобезпеки громадян в місцях масового перебування їх. Тому на даний час майже триста дев'яносто місць оглянуто місць, там, де громадяни постійно масово перебувають.
За інформацією Олега Євлаша, усі підозрілі або вибухонебезпечні предмети там були вилучені і знищені. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.
У Сумській громаді поновили видачу гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, що прибувають до Сумської громади, і тим, чиє житло постраждало від авіаударів. Продуктові набори надали в міжнародній організації АВСІ. Перевага надається тим, хто раніше жодного разу не отримував цей вид допомоги. Видачу здійснюють в приміщенні департаменту соцзахисту. Близько одинадцятої години тут черга з приблизно десяти людей.
Я переїхав сюди, якби ще працю не знайшов і якби Государство допомагає, це дуже добре.
А звідки ви приїхали?
Харкова.
З Храповщини. Район Сумський. Робот нема такого, ну, якби, дуже хорошо, що воно є.
Цікавилися, що там входить?
Ну, ми вже получали раз, ну, засипка, таке. Продукт. Нормально.
Я сам з Сумського району, але мені не дають допомогу. А жінка приїхала з Новоіванівки Сумської області, Білопільського району. Там зараз війна, якби там стріляють і так далі. І тому краще бути тут. Я зараз не працюю, тільки дружина працює.
Учора в департаменті видали тридцять наборів, сьогодні в першій половині дня – п'ятнадцять. У складі пакунку крупи, макарони, консерви. Його загальна вага до сімнадцяти кілограмів.
Основний документ – це довідка внутрішньо переміщеної особи, бо це тільки дає право на отримання такої допомоги. Обов'язковий паспорт і код. Також, якщо люди зареєстровані в Дії, то це можна всі документи через телефон, застосунку Дія, ми все приймаємо.
Співпрацю з Міжнародною фундацією АВСІ почали минулого року, розповідає заступниця директора департаменту соцзахисту.
В минулому році було видано в ході співпраці з Міжнародною фундацією понад сімнадцять тисяч наборів і як внутрішньо переміщеним особам, так і представникам тих домогосподарств, які постраждали від авіаударів в нашій громаді. Також дані продуктові набори видаються і членам сімей загиблих захисників України. Надійшло шістсот наборів, шістсот шістдесят наборів, триста ми надали до центру учасників бойових дій для видачі в подальшому членам сімей загиблих захисників України. В департаменті проводиться видача внутрішньо переміщеним особам та представникам членів домогосподарств, які постраждали від авіаударів.
Отримати свій пакунок з допомогою можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої сорок п'ять у громадській приймальні департаменту соціального захисту населення за адресою вулиця Харківська, тридцять п'ять, робочі місця тринадцять та чотирнадцять. Для візиту до департаменту його працівники просять за можливості враховувати графіки відключення електроенергії для кращого обслуговування. І нагадують, що установа відноситься до третього графіку вимкнень. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Тетяна разом із волонтерками громадської організації ес бе бе «Тил» шиють амуніцію для фронту. Каремати, спальники, дощовики, підсумки та наколінники – це не повний перелік виробів. В пріоритеті, зокрема, жилети. Розкрій для них робить пані Тетяна, яка за фахом кравчиня. Шиття відбувається під її контролем.
Це в мене лежить жилетки, які їм потрібні, вони їх одягають під броніки, під бушлати або в бліндажах.
Ці жилети шиються з фліса, як ви бачите, з кусочку. Ми їх підрізаємо, підбираємо, зшиваємо. Розроблено лекало у нас. І ось зараз я його довожу до кінця.
Військовослужбовці Володимир та Василь розповідають, від початку війни волонтери Сумського бабського батальйону «Тил» передають для потреб армії одяг та амуніцію.
Об'єднує це наш шикарний сумський бабський батальйон, який з самого початку війни почав е, різні виготовляти речі. Це і маскировочні сітки, які зараз плетуться в іншому місті. Це і пошивочний цех, де дівчата шиють різні речі, так необхідні військовослужбовцям, і підсумки, і розгрузки, і бронежилети, і різні-різні речі. Це і волонтерська допомога з продуктів харчування. Дуже багато і нашому підрозділу. Це ось буквально на тій неділі, на тій неділі наш підрозділ отримав від бабського, сумського бабського батальйона таку класну річ, як генератор бензиновий, який нам буде дуже в нагоді. Також ми отримали сухі пайки. Це і отримали ми від дівчат частину маскировочних халатів.
Все вони, що у змозі, вони шиють нам, допомагають. Ну, ми задоволені співпрацею.
Наразі, розповідає голова цієї громадської організації Валентина Андріяшева, відправляють свої посилки для військових по всій лінії зіткнення.
Под Соледар ми висилали чотирнадцять наших спальників. Вот этих вот спальників, що ми пошили, це чотирнадцять штук ми відправили. Потім туди ж ми відправили маскувальні костюми, сітки, їжу. За дев'ятнадцять днів ми за нову почту заплатили двадцять три тисячі.
Працівників у швейному цеху, за словами Валентини Андріяшевої, вистачає. Тканину чи будь-яку іншу благодійну допомогу їх організація приймає. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Суспільне новини, Суми.
Сумчани відзначили Водохреще. дев'ятнадцяте січня для християн східного обряду – свято Хрещення Господнього і Богоявлення. На водоймах міста цього року традиційно зібралися ті, хто занурюється в ополонку, і ті, хто за цим спостерігає. Найбільше сумчан по обіді в районі пішохідного мосту на Заливній, по обидва його боки.
Приболел. Привык. А так каждый год здесь вот как раз заныриваю с внуком. Ну, в данный момент внук уехал. Ну, а самому не интересно. Стою, смотрю. Интересно.
Я не- кожний рік купаюсь тому. Це
Раніше було холодніше, так?
От взимку краще. Краще, коли йде мороз, тоді воно краще відчуття. Зараз, ну, Гарно, що й немає дощу.
Та вода така мокренька, тепла.
Вперше чи раніше також занурювалися?
Ні, раніше теж купався.
Вода теплая, очень прекрасная, очень хорошо. Аж жить хочется.
З утра у церкві був, як положено. На літургії причастився і окунувся. І чую, чую, почуваю себе чудово.
Як вода цього року?
Обжигає.
На пляжі за безпекою сумчан слідкували працівники поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники говорять, занурення відбувається спокійно і без інцидентів. Бажаючих скупатися в зимовій річці цього року менше, ніж завжди. Незважаючи на те, що напередодні офіційно визначеним місцем для занурення називали ополонку поблизу пішохідного мосту на Заливній, біля мосту на Харківській також зібралися кілька десятків людей. Тут також чергують водолази і представники поліції.
Всі місця всі провірені водолазами для, для безпечного купання. Так що водохреще проходить спокійно, без мало людей, мало. Все спокійно, все нормально.
За словами рятувальників, температура води у Пслі сьогодні приблизно три-чотири градуси. Температура повітря вдень складала вісім-дев'ять градусів вище нуля. Анна Книж, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.